Ось такою ще на початку літа була маленька квартирка, що дісталася Олександрі від старенької бабусі. Без каналізації, опалення та інших комунальних зручностей у занедбаному, непридатному для гідного життя стані. І без будь-якої надії на поліпшення цих умов, адже Олександра студентка. Дотепер вона проживала у гуртожитку і повертатися по закінченні вишу не мала куди. Та ось він дарунок долі. Опікуватися дівчиною взялася громадська організація «Всеукраїнське об'єднання сиріт». Хлопці не лише підтримали сироту морально, а й знайшли ту саму відповідальну людину, яка зголосилася оплатити ремонтні роботи у квартирі. Голова організації Виталий Евченко розповідає, що методично надсилав листи з проханням допомогти Олександрі практично усім депутатам міськради, але відгукнувся лише один. Надав хоч і невелику, але ж допомогу. Не поспішали на порятунок і чиновники, незважаючи на те, що майбутня випускниця вишу не має дверей, в які може постукати, окрім державних. Адже саме вона, держава, несе відповідальність за таких дітей.
Есть закон, в котором черным по белому написано все права и обязанности социальных служб, которые должны помогать. Но на реальности мне рассказывают такие слова, что у них зарплата там по две тысячи. Я говорю, я вообще зарплаты не получаю и занимаюсь вашими детьми. Областные власти больше помогают этому, даже, ну, там решали, б- больше помогали решать этот вопрос, чем городские власти. Хотя это ребенок городских властей, он на территории города находится, а не на территории области.
Розчинилися інші двері. Директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко, дізнавшись про Сашу зі сайту громадської організації, взяв на себе фінансування ремонту житла. Забезпечив будівельними матеріалами, організував та оплатив спеціалістів із підведення комунікацій. А члени громадської організації власноруч зробили ремонт. За якихось два місяці справу було зроблено. І ось входини. Юна господиня сяє від радості.
Так получилось, что познакомилась с этой организацией «Всеукраинское объединение сирот». Ну, они предложили свою помощь. Я написала заявление, и через меньше чем год э, вот ремонт <laughs> готов.
Але це ще не все. Члени організації направили листа до міськради з проханням вирішити проблему забезпечення квартири газом і електроенергією, адже це потребує створення проєкту, який коштує ох як недешево. До речі, чиновників запрошували і на новосілля, але, мабуть, не їх високого рівня це справа – приходити в гості до сироти. Утім, головне в цій історії не чиновники, а те маленьке диво, що сталося з дівчиною. Не зовсім малою, але ще й недостатньо дорослою, аби наодинці протистояти життєвим перепонам.
Ну, кто-то же должен им помогать.
<laughs> Уже ребята прошли достаточно, достаточно отказов. Да, ну, кто, кто-то должен прервать, прервать эту цепь отказов.
Наталя Абрамова, Ірина Жовтоножка, Сергій Єрмаков, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.